Всім привіт! Я прийшла на курс до Дениса на проявлення за тим, щоб можна було легко, так елегантно, філігранно проявляти себе, тому що в мене мали бути зйомки, але така трапилась, як я кажу, маленька жопа. І я їй дуже вдячна, тому що це у мене були проблеми з обличчям, і я не змогла зніматись. І саме в цьому був самий смак, тому що проявлятися, коли така вся при параді і красива, це одне, а коли в тебе проблеми, це зовсім інше. І там крились мої найкращі ресурси. Коли я стикнулася зі своїми страхами, з своїми такими переконаннями, з тим, що треба було прожити, проявити і викинути. І все реально очистилось. Мені дуже сподобалось, як Денис і його команда давали такі круті дуже вправи на усвідомлення саме того, що є важливим. Ми народжувались, ми помирали, ми програвали різні тіньові аспекти своєї особистості. І от ці навички дуже сильно мені допомогли для того, щоб я зрозуміла, де, з ким і коли я хочу реалізувати свій проект. Не так, от, де попало, і з тими людьми, з якими це, можливо, не буде той результат, який мені треба. І це оце відчуття того, що насправді є важливим, стало для мене на цьому курсі ключовим. І дуже дякую нашій групі, тому що кожний учасник був дуже класний, цікавий, дуже було прикольно взаємодіяти, тому що всі різні і всі дуже такі щирі, класні, і я дуже отримала багато задоволення. Дякую всім вам, всіх обійняла, всіх цілую і до нових зустрічей.